Всім привіт. Всім привіт, привіт, привіт. Зараз почекаємо трішки, хай прийде сповіщення. Хто вже тут, бачить, чує, напишіть, як там зі звуком, з картинкою, нормально все чи ні. Щоб я знала, чи все окей. Добрий вечір, так, добрий вечір. Давно дуже е, не була з вами, тому що різні обставини, плюс зі світлом. Е, відбувається таке дуже тяжко підлаштуватися, але нічого, українці вистоять. Хто в Україні, той розуміє, тому що той так само зі світлом підлаштовується, так і у мене, <laughs> тому що я в першу чергу е, теж людина, і у мене якби різні обставини є, і сім'я, і діти, і треба все це е, встигнути, скажімо так. Тому я й е, так не виходило вийти до вас. Але е, з'явився час, і я вже можу з вами працювати. <clears throat> Ну, давайте глянемо. Марина. Е, які події та особисте життя в листопаді у Марини? Які е, події можуть бути, яке особисте життя в листопаді у Марини? Значить, дивіться, якщо з приводу, з приводу о, особистого життя, то, в принципі, великих змін мені не показують. Показують, е, що все е, по карті саме помірності, все потихеньку, спокійно, все так, як є. Але мені показують ваші якісь е, переживання, страхи, їх дуже багато, але це всередині вас. Тобто це не якось там щось е, жахливе, а це дуже часто, можливо, ви самостійно щось собі придумуєте. Але також іще показують якісь фінанси, доволі такі немаленькі фінанси по тузу, це все ж таки фінансова сторона має бути більш-менш. Можливо, зарплата прийде, можливо, щось, щось з фінансами зв'язане, але з такими немаленькими фінансами, гарними. Так, добрий вечір, добрий вечір всім, кого не бачила.
Так, далі. Все добре, окей. Дивимось далі. Дякую вам теж, всім здоров'я, щастя, удачі. Тримаймося. Ми того варті, ми сильні, ми все зможемо. Дивимось, чи згадує Олександр Ірину. Підкажіть мені, вищі сили, чи згадує Олександр Ірину? Так, згадує. Але, ви знаєте, мені от показує, що він згадує як хороші моменти, як почуття, так і якісь е, погані моменти, або якісь моменти, які, не, наприклад, йому не подобалось саме по вежі, це щось таке траплялося, що, е, знаєте, як він думав, що все окей, а насправді щось там рушилось у нього перед очима, перед його. І також він стоїть зараз перед якимсь вибором, якийсь у нього вибір по трієчці йде, можливо, він щось думає робити. І зараз мені показують вибір. Давайте глянемо. Так, чи буде від Олександра якась звістка? Чи буде від Олександра якась звістка? Буде, буде, але не тоді, коли ви собі думаєте, що ця звістка буде, тому що тут одна карта показує саме таке, як то знаєте, ну, трошечки стурбованість таку всередині, щось не так, як ви хотіли, але звісточка буде. Звісточка буде по цим картам, інші карти хороші. Ну, але знову ж таки, якщо розглядати окремо, наприклад, цю карту, то і побачити тут сніг, можна і подумати, що ця звістка може бути ближче до зими, хоча тут уже до зими залишилось трішечки. Ось, тому ось такі справи. Чи буде Валерій проявлятися яким, якимось чином до Марини до кінця дві тисячі двадцять другого року? Чи буде Валерій проявлятися якимось чином до Марини до кінця дві тисячі двадцять другого року? Якщо і проявиться, то зовсім трішки. Ви б хотіли, щоб більше він якби проявився, але він з невеликою охотою. І тут іще, знаєте, якась певна таємниця. Або якщо буде проявлення по цій карті, можна, е, можна зорієнтуватися, що або він через когось щось, наприклад, проявиться, да? Не пряме а, по помірності, да? Тобто не коли людина самостійно робить.
І тут от а, певна скритність, да, по цій карті, бачите, ховається за оцією от такою шторкою, тобто може бути якась скритність. І тому ось таким ось чином. А, так, Ірина, да, питання можна, звичайно, по Україні, але мені треба взяти іншу колоду. Зараз. Чекайте. Якщо по Україні, будемо працювати з іншою колодою. Так, моя колода. Можна, можна, пишіть питання. Ну, давайте глянемо а, з приводу цього. По-перше, давайте, а, ви написали, мер Києва сказав, що буде блекаут. Да? Блекаут. Давайте спитаємо, чи буде блекаут для жителів Києва? Ну, давайте в найближчий місяць. Повний блекаут. Давайте так. Чи буде повний блекаут в найближчий місяць в місті Києві? Повного не буде одразу, повного не буде, але будуть певні події, що комусь набридне оця, от саме ця ситуація, хтось буде їхати. Але просто тут показують, що та зависша ситуація, яка є, от вона так і буде продовжуватись, да? Тобто повішений буде та ситуація. Але багато хто просто буде сидіти вдома, наприклад, в темряві, при свічках. Поки, поки що так. Ну, давайте спитаємо, що нам скажуть про евакуацію. Давайте глянемо. А, чи будуть жителі Києва евакуйовуватись в найближчий місяць з Києва? Чи будуть ці три мільйони жителів кудись евакуйовуватись з Києва? Ні. М-м. По-перше, це показує, що дуже тяжко буде зробити. Ну, уявіть, три мільйони, да? По-перше, це друге тяжке. По-друге, дуже тяжко. По-друге, вони будуть, от знаєте, як зв'язані певними обставинами і, ну, набридло. По-третє, будуть у них, у них достатньо почуттів, достатньо сили для того, щоб все це пережити. Да, буде тяжко по десятці, ніхто не каже, що буде легко. Але, а, ну, от таким от чином, звичайно, всім тяжко. Але тяжче, насправді, нашим захисникам З С У, якщо ви дивитесь мене, велика вам подяка за те, що ми взагалі можемо, скажімо так, тут з вами зараз спілкуватися. Тому це найменше, що може бути, це трішечки посидіти в темряві. Нічого страшного. Люди, я думаю, ви всі, хто зараз у мене в чаті, хто дійсно з України, вони вже пристосувалися, вони купили якісь ліхтарики, акумулятори. Тобто, в принципі, нам насправді ми, скажімо так, в теплі, в якомусь такому безпечному місці, тому це мінімальні е, якісь незручності, які можуть бути. Ось так от. Повного блекаута мені поки що в найближчий місяць не показують. Ну, звичайно, так, все буде окей. Все буде окей. Ніхто не казав, що війна – це легко. Ні. Ніхто нам цього не казав. Я думаю, ви це саме прекрасно це розумієте. Це нелегко, це дуже складно і морально, і фізично, і психологічно. Але ми на то і українці, що ми сильна нація, найсильніша нація в світі. Тому нічого страшного. Це просто треба сприймати. Це, звичайно, не просто, але ми, якщо будемо всі сприймати як певні труднощі для того, щоб жити краще, якісь певні випробування, то і легше буде це все проходити. Так, ну давайте глянемо зараз. Який варіант кращий е, для Ірини? Який варіант кращий для Ірини? Перший, другий, третій чи четвертий? Або третій, або четвертий. Ірина. Або третій варіант, або четвертий варіант. Перший, другий не зовсім. Ну, навіть краще все-таки третій варіант, хоча і четвертий теж непоганий. Чи, давайте так спитаємо, чи Ірини дочекатися звістки від Олександра? Перша карта – це дочекатися, чи самій проявитися? Самій проявитися. Самій, самій однозначно. Да, самій. Треба, Ірина, нічого не боятися і самій проявлятися, якщо е, у вас є дійсно це от всередині, знаєте, так, таке от відчуття, що треба. Самій.
Так, почекаємо, почекаємо. І е, мені просто від вас цікаво, вам сповіщення прийшло, скажіть, хто ще зі мною тут, чи е, якось ви побачили прямий ефір через там Telegram, або через інші ресурси, або через спільноту. Просто цікаво, як ви побачили, що ефір. Чи призначить Віталій зустріч протягом двох тижнів? Давайте глянемо. Чи призначить Віталій зустріч Аллі протягом двох тижнів? Так. Угу. Дуже чудові карти, так, він має вам призначити зустріч протягом двох тижнів. Звичайно, не кажуть уточнення, коли саме день, але карти дуже хороші і має бути призначена зустріч. Який інтерес у тої людини, задуманої, якої Ірина задумала, який інтерес у цієї людини кликати Ірину до себе? Який у цієї людини інтерес? По-перше, інформація, дивіться, значить, деяка інформація скрита, але інтерес той, що перевтілення, тобто буде якась трансформація і інтерес більше створити родину, скажімо так, щоб було все добре. Ось тут за ручки ви тримаєтесь, бачите, щоб було все окей, все, все круто. Так, це перше. Давайте глянемо, як Ірині вчинити, як Ірині вчинити, чи їхати до тої задуманої людини, чи їхати, чи не їхати. Їхати? Угу. Карти показують, що треба їхати. Що дійсно людина хоче саме створення родини. Родини або тої ситуації, коли раніше була. Будь ласка.
Давайте трошечки, може, поспілкуємось, як ви взагалі? Ви тримаєтеся, вже пристосувалися <laughs> до наших таких темних подій в житті? Ну, трішечки темних днів, скажімо так, більш темрява. А хоча, з іншої сторони, це більш романтичність яка, якась. Вмикаєш або свічку, запалюєш, або вмикаєш ліхтарик. Єдине, що так, тяжко з кимось зв'язатися, інтернету немає і так далі, але це не катастрофа. Так. Так, я розумію, що всі, хто хотів, зайшов, хто зміг, скажімо так, не тільки хто хотів, а хто зміг в зв'язку з нашими світловими режимами, не всі графіки співпадають, але а, якщо є ще запитання, зараз почекаю ще буквально дві хвилинки, то тоді будемо закінчувати, щоб встигнути всім все зробити. І вам, і мені. Чи робити Ірині задумане собі і доньці? Чи буде це потрібно Європі до кінця дві тисячі двадцять другого року? Так, чи робити задумане, чи не робити? Якщо робити, дивіться, якщо робити, то швидко. З приводу, чи буде потрібно, чи буде потрібно в Європі, чи не буде, щас глянемо. Не буде потрібно в Європі. Не буде потрібно, хоча зробити можна. Якщо робити, то не затягувати з цим. Тобто більш швиденько оформлювати, хоча це не, не буде потрібно в Європі. Так, якраз ще дві хвилиночки у вас є. Хто хотів щось питати, питайте, тому що потім я відключаюся. Будуть ефіри трошки менше по часу, тому що у нас у всіх з електроенергією теж не дуже. А, як то знаєте, переживаю, не хочу, щоб обірвався ефір, хочеться закінчити більш-менш нормально, <laughs> а не коли воно зривається. І все, тому ми трошечки маємо слідкувати.
Слідкувати за часом, нехай не багато часу, але продуктивно. Так, у кого ще запитання? Так, давайте так. Чи швидко Ірина знайде роботу, чи не швидко? Не дуже швидко. Не дуже швидко. Але не переймайтеся, навіть якщо не дуже швидко, то це вам по одній карті може більше сподобатись. Не переймайтеся, якщо навіть не дуже швидко. Знаєте, як можна знайти швидку роботу, але та, яка не подобається, або та, яка не буде натхнення вам давати, якоїсь енергії. А ось, а якщо можна більше часу трішечки почекати, але воно буде більш вам по душі, по серцю, ця робота. Так, ну що, тоді будемо закінчувати. Всім а, дякую за увагу, хто був тут, хто був зі мною. А, тримаймося, українці, хто з України, а, все буде Україна, не забуваємо про це. Це маленькі, малесенькі випробування, які ми здатні подолати. Це абсолютно, а, скажімо так, дрібнички. Дякую нашим З С У, дякую всім, хто нам допомагає, і дякую за те, що ми просинаємося живими. А якщо мене дивляться З С У, велика вам дяка і великий уклін. Все, до нових зустрічей. Чекайте якусь інформацію з приводу ефірів. Рада була всіх вас бачити. До побачення.